Перший дзвінок в умовах війни. Колектив та учні Івано-Франківського ліцею імені Миколи Сабата урочисто відзначили День знань. Ба більше, святкували ще одну знаменну для школи дату, яку саме, а також як усе відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Українській гімназії номер один нині виповнюється тридцять років, розповідає директор навчального закладу Ігор Дейчаківський. У зв'язку з подвійним святом питання, чи відзначати День знань, у шкільної громади не виникало.
На війну не можна все списувати. Треба нам працювати і треба своєю працею зміцнювати обороноздатність нашої держави. Я думаю, що це всі розуміють, і це ми розуміємо, і ми відповідальні того, що треба вчитися, треба готуватися, зміцнювати державу, треба готуватися до того, аби до перемоги нашої.
Тож перший дзвінок для учнів таки пролунав наживо з рук першокласниці, а не онлайн. На святі також відзначили вчителів школи, які на її базі створили волонтерський центр і власноруч виготовляли енергетичні батончики для військових. За це вони отримали медаль «Доблесть Прикарпаття».
Роботу проводить гімназія не лише на освітній ниві. Тому дозвольте передати вам цю нагороду, а вас попрошу гучними оплесками привітати наших вчителів.
Вчителі до нових викликів готові. Кажуть, кожен повинен тримати свій фронт. Їхній – це дати дітям якісну освіту, не зважаючи ні на що.
Моя робота – вчити дітей. Я повинна бути готова до цього, повинна готова бути до того, щоб спрацювати з дітьми і по можливості гарантувати їм безпеку.
Після урочистої лінійки школярі вирушили на перший урок.
Батьки вітають, проводжають.
Пані Наталія стала класним керівником. На першому уроці знайомиться з підопічними, розказує про заходи безпеки, а також про Україну та наших героїв.
Хто це? Це якийсь маленький хлопчик, пластун, і він герой для мене. Це хто? Так, це Бандера. Людина, яка померла, але її далі всі бояться. Як можна боятися людину, яка вже в землі спочиває і за її голову обіцяють мільйони?
А далі учні перших гімназійних класів скуштували калача з медом. Так вітати новобранців – давня традиція школи.
Вам смачно, хлопці? Ти Андрій, так?
Я так.
Розказуй, як ти перше вересня, чи хотів до школи?
Ду, я дуже хотів до школи, перше вересня взагалі бомба, мені тут дуже подобається.
З першого уроку школярів чекають батьки, серед них Дмитро. Розповідає, разом із дружиною для сина обрали традиційну форму навчання.
Тому що ми вважаємо, що в умовах війни дитина в тому числі має навчатися, брати максимум, здобувати знань, тому що це в тому числі майбутнє України, яке буде її формувати. Є живе спілкування між дітьми, яке не замінить жодний комп'ютер, жоден екран.
Поки першачки знайомляться, старшокласники радіють довгоочікуваній зустрічі з друзями. А також розповідають, за час війни встигли повчитися в іноземних школах.
Я виїжджала в Британію і проходила там навчання.
Я виїжджала в Словаччину на деякий час, але я на початку літа вирішила вернутися. Я вчилась в їхній гімназії.
За кордону дівчата повернулися, адже переконалися, українська освіта найкраща.
Вони протягом року вивчають три-чотири предмети, і це дуже така вузька спеціальність. Тобто, наприклад, я пішла, я вивчала їхню літературу, театральне мистецтво та танці. І коли я прийшла на їхню літературу і почала дискусувати з вчителем, який сидів і просто зачервонівся, що їхні діти не знають про їхнього автора цього, я така: клас, а я в цей час на такому рівні вивчаю двадцять різних предметів.
В Словаччині освіта дуже розтягнута, тобто вони вчаться до дев'ятнадцяти років.
Учні та колектив ліцею імені Миколи Сабата переконані, цей рік особливий не лише тому, що ювілейний, а й тим, що стане переможним для України.